Марк Рютте офіційно перебрав на себе повноваження генсека НАТО. Що це змінює для самого альянсу та для підтримки України, нам пояснив голова громадської ліги «Україна НАТО» Сергій Джердж. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. По-перше, давайте а, спробуємо характеризувати а, самого Марка Рютте. От а, начиталася я різних публікацій а, в західних ЗМІ, і в першу чергу, на чому вони роблять акцент, це на тому дуже досвідчений політик, дуже досвідчений гравець, який при цьому вміє розрядити ситуацію, вміє знайти компроміси, але не боїться казати от якісь жорсткі речі в очі, ну, іншим гравцям, давайте я так сформулюю.
Мгм. Мгм. Е, Ну так, дійсно, це такий дійсно досвідчений політик. Він е, довгий час е, в політиці, є досвід боротьби внутрішньопартійної. Щоб людину обрали, треба якби мати авторитет всередині партії, потім боротьба от за виборчі, під час виборчих цих процесів його партія перебувала в парламенті. Ну і також, також він був обраний на посаду прем'єр-міністра Нідерландів, дуже е, такої потужної країни, е, організованої, е, дуже ментальність у голландців така особлива, це люди і, і морські, скажімо, історично, і е, разом з тим, ну, непростий клімат із великою кількістю е, каналів, е, вони е, якби е, має, має, там величезна промисловість, до, до речі, дуже потужна, яка, яка забезпечує, якщо йдеться про військово-промисловий комплекс, то багато чого для країн, країн інших НАТО, які мають там систему взаємосумісності, використовують і обладнання, і техніку, і зброю, яка виробляється в Нідерландах. Це і е, також слід зазначити, що саме на його е, період прем'єр-міністра випала доля з цим нещастям на Донбасі, коли росіяни збили літак ем ейч сімнадцять, загинуло під три сотні людей, більшість з них це голландці, діти, жінки. І, відповідно, тут саме в Голландії теж проводилося розслідування, хто і як це зробив. І, в принципі, сам Марк Рютте заявляв, що їм з самого початку було зрозуміло, що це зробили росіяни, але вони, якби, щоб не Щоб була можливість повністю зібрати докази, вони не робили таких політичних заяв спочатку, все-таки системно пропрацював суд і довів, довів причасність російського керівництва до збиття цього літака. Так що, я думаю, в нього є особистий, особистий рахунок відносин щодо Росії. Ну і тут слід відзначити його мужність особливо персонально, тому що він, як прем'єр-міністр, відвідав Україну, він відвідав Одесу, Харків, саме ті міста, які підлягають обстрілу. В Харкові він був в метро, де люди переховуються, бачив всі школи, які заховані в укриттях, і бачив всі розбомблені будинки. Тобто це особиста мужність бути там. Ніхто його не змушував їхати в Харків. Багато е, лідерів держав доїжджають лише до Ужгорода, або представників інших держав, або взагалі не доїжджають до українського кордону. А він це зробив. Тому я думаю, що саме питання безпеки і можливість проявити себе на посаді генерального секретаря ним буде цілком успішно реалізовано.
Ну, от а яким чином він це а, буде реалізовувати, а, якщо а, знов-таки звернутися, звернутися до публікацій, а, Reuters пише: місія Марка Рютте, три пункти: згуртувати Захід, заспокоїти Схід, допомогти Україні. Сам він, коли а, от, а, отримав повноваження вже від Столтенберга, він сказав, Україна буде на першому місці.
Саме так, тому що, в принципі, якби всі ці виклики, які існують сьогодні, то вони е, е, мають такий більш драматичний вигляд через те, що існує російсько-українська війна. Скажімо, е, зрозуміло, що потрібно е, трансатлантичну єдність зміцнювати. Це Європа, Північна Америка, НАТО якраз сильне і тим, що є, є два таких полюси, два стовпи, на яких тримається вся ця безпекова конструкція, і без Сполучених Штатів, без залучення Сполучених Штатів по допомозі Європи, НАТО буде виглядати е, наполовину слабше, можна так сказати. Тому виклики, які сьогодні є, зокрема там е, говорять про вибори в Сполучених Штатах, що окремі лідери, які можуть прийти до влади, вони будуть проводити політику ізоляціонізму, в якійсь мірі відірваності від Європи, і це йде не на користь. А для Рютте стоїть завдання саме згуртувати, згуртувати НАТО. Інше завдання – це все-таки збільшити витрати на оборону, посилити військову промисловість, тим, щоб було достатньо зброї вироблялась тієї, яка запланована і для України, і для країн-членів НАТО. Це теж важливо, йдеться про те, щоб країни виділяли на оборону два відсотки валового внутрішнього продукту. Причому ці кошти кожна країна направляє на свою армію, на власних солдат, офіцерів, на власну е, техніку е, збройову. Тобто тут е, таким чином це йде. Але поки що е, ця рекомендована цифра два відсотки на сьогодні підтримана двадцяти трьома країнами, а в НАТО тридцять дві країни, тобто є ще над чим працювати з тим, щоб е, ця ситуація вирівнювалась. Ну і зрештою підтримка України. Підтримка України, тому що якщо б не було цієї російської загрози сьогодні, то ці перші два моменти, про які ми з вами говорили, єдність з Сполученими Штатами і збільшення витрат на оборону, це б все виглядало не так, не так драматично, тому що після закінчення, після закінчення холодної війни саме і почався спад витрат на оборону, тому що ніхто не очікував таких загроз. Ну, ті ж Нідерланди, які, про які ми сьогодні говоримо, то до розпаду Радянського Союзу армія там становила сорок п'ять тисяч осіб. Після того, як Союз розпався, армія скоротилась до п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців, фактично втричі зменшилась. Так само зменшувались армії і в інших країнах, і зменшувались витрати на оборону. Тому е, пріоритет все-таки, попри е, всі ці розмови і діалоги, пріоритет – це Україна і е, те, щоб е, Україна перемогла в цій війні і досягла е, тієї перемоги, яку потребує. А потребує Україна справедливого миру і виходу на всі свої міжнародно визнані кордони.
Я нагадую, друзі, говоримо із головою громадської ліги «Україна НАТО» Сергієм Джерджем. Пане Сергію, стосовно самої особистості керівника НАТО, стосовно стилю його керівництва, от давайте згадаємо пана Столтенберга, наскільки ми розуміємо, він от такий дуже правильний функціонер, якщо я все розумію, <laughs> роз, правильно зрозуміла. Але от є а, коментар Reuters Кайси Оллонгрен, це, друзі, нагадую, екс-міністерка оборони Нідерландів. Вона каже, що стиль керівництва Рютте надзвичайно цілеспрямований і практичний, і може шокувати, от вона так сформулювала, таку ієрархічну організацію, як НАТО. На вашу думку, пане Сергію, наскільки от від людини, від її стилю керівництва залежить функціонування такої машини, як Альянс?
Ну, перш за все, ми е, повинні усвідомити, що генеральний секретар НАТО – це не є директор НАТО.
Звичайно, роль особистості в історії вона має е, значення, але <clears throat> в даному випадку е, генеральний секретар виконує роль модератора, <clears throat> модер, е, ну, представницьку також так, але він модерує засідання е, Північно-Атлантичної ради, вищого керівного органу НАТО, і там е, основні представники, основні сили – це посли, які представляють кожний свою країну.
Представницьку.
тридцять дві країни, тридцять два голоси, і вони приймають рішення. Генеральний секретар НАТО навіть не голосує тут. Тобто кінцева, кінцевий результат, який прийняли країни, то він, він озвучує, він озвучує для медіа, для суспільства, от, власне, ту роль представницьку, про яку ви згадали, він виконує. Ну, слід зазначити, що взагалі, після того, як НАТО було створено в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, то посаду генерального і прізвище генерального секретаря ніхто не знав, тому що це була особа, якій заборонено було спілкуватись з пресою. Така була тоді внутрішня кухня НАТО. Після різних самітів, засідань, там глав держав, до преси виходив хтось із керівників держав, кому колеги доручали якби донести інформацію, розповісти про те, що відбулося, які рішення прийняті. Тому хтось із лідерів держав спілкувався з пресою. А е, хто такий, хто, хто, хто саме генеральний секретар, це нікого і не цікавило. Потім часи змінились, і сьогодні генеральний секретар – це така впізнавана фігура, яку всі знають, медійна фігура, і він, і він і спікер, він і якби спілкується з пресою, і ми навіть от не знаємо, можливо, прізвище прес-секретаря його, але самого генсека всі знають, тому що саме він виконує, ну, реально цю функцію. Тому від нього, так би мовити, там радикально не можна сказати, що там буде залежати політика НАТО. Вона буде продовжуватись так, як це і було. Але все-таки слід зазначити, що своєю активністю, своєю увагою до певних питань, акцентуванням на певних питаннях, своєю такою дипломатією, з поїздками до лідерів, розмовами, діалогами, він може все-таки спонукати до розгляду тих чи інших питань, якусь, якусь лінію підсилювати. Тобто не без цього. І в даному випадку мені здається, що така магістральна політична лінія в НАТО, яка була щодо України, вона так і залишиться. Вона так і залишиться. Інша справа, що сам стиль роботи, стиль керівництва, то це вже більше стосується внутрішнього апарату, є міжнародний секретаріат, який там працює, є особисто офіс, офіс генсека, ті люди, які аналітики, там, які наближені до нього, там вони, можливо, відчують якусь зміну стиля роботи. Я, я читав про, про те, що він такий наполегливий і е, йому завжди потрібно досягнути результату не завтра, а сьогодні. І в цьому аспекті, можливо, там дещо зміниться. Але це е, такі тактичні речі, які ми ззовні, можливо, і не побачимо. А е, будемо бачити взагалі е, ті рішення, які приймає НАТО. Мені я сподіваюся, що вони е, будуть такі ж, такі ж е, на підтримку України, які були і до цього.
Ну, ми теж дуже сподіваємося, із заяв пана Рютте можна зробити висновок, що вони будуть такими. Але дивіться, пане Сергію, тут ще один нюанс, який а, неможливо не згадати. А, і от хотілося б почути вашу думку, наскільки це важливо, настільки це важливо, як Блумберг пише, чи ні? Тому що ця західна агенція бачить ледь не одним з головних плюсів цього призначення Марка Рютте генсеком НАТО те, що в нього є, так би мовити, ну, от як кажуть, знаєте, конект з Трампом. Мовляв, на відміну від інших європейських політиків, він не посварився, горщики не побив, має нормальну комунікацію і може, от Блумберг написав таке слово, може, може з ним справитися, впоратися, отак журналісти висловилися. Наскільки це важливо дійсно? Ну, сам Рютте, він сказав, ну, буду співпрацювати, хто б не виграв. Трамп, Трамп, Гарріс, Гарріс, я їх обох знаю. Десь так.
Ну так, так. Ну це досвід роботи, ви знаєте. Ну і плюс він же з, з політики прийшов в політи, з політики прийшов в державну службу, в державні діячі. Тобто у нього є це відчуття, якби, ну, як, ну, є такий вислів, як риба в воді, це, власне, його таке перебування в цьому політичному середовищі. Трамп прийшов з бізнесу, і він тому і виглядає таким. Він хоче бути, мені здається, на мою думку, таким оригінальним і, і, і впливовим, і сучасним. І іноді в нього такі заяви якісь парадоксальні, радикальні, які багатьох відштовхують там чи насторожують. І е, це, то, то, це того, власне, що він якби е, більше грає роль е, такого політика, ніж він є ним насправді, тому що в попередньому житті, так би мовити, він цим не займається. Тому мені здається, що Рютте тут, якби опираючись на мудрість і досвід, і, і свій авторитет, він може якби передбачати все наперед і е, все-таки досягати результату. Очевидно, в нього зрозуміло, що були контакти із е, Трампом. Е, ну, напевно, вони залишились позитивні. Це, це дуже добре, тому що е, Сполучені Штати одна з ключових держав, з якою потрібно тримати зв'язок. Ну і плюс тут же ж працювати з Сполученими Штатами для генерального секретаря – це не, не працювати лише з президентом. Там є великий, великий діапазон, так би мовити, глиби, глибинної держави. Це і військові, генерали, дипломати, які посвячені, дотичні до там розвідувальна спільнота, аналітичні центри, які посвячені в питання безпеки держави. А американська дипломатія дуже потужна, вони присутні по всьому світу і е, так далі. Тобто ці люди абсолютно все знають і розуміють чітко і про Росію, і про її впливи, загрози, і про важливість НАТО. Тому що так само, як для Європи е, потрібні Сполучені Штати, щоб бути сильнішими, те ж саме і для Сполучених Штатів. Е, Сполучені Штати ізольовані, це одна історія, а Сполучені Штати разом з Європою – це в два рази сильніша позиція в будь-яких вимірах, економічних, військових. Тому я думаю, що Марк Рютте буде працювати з широким спектром е, е, таких ключових, ключових діячів в Сполучених Штатах з тим, щоб е, формувати, впливати на їхню спільну політику.
Пане Сергію, я наостанок вас хочу запитати, от стосовно от спільної політики, пам'ятаєте, коли а, почалася, ну, ще пере, підготовка до передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах, Трамп зробив тоді кілька гучних заяв стосовно того, от я змушу Європу платити, бо ми вас не будемо інакше захищати, викинемо, ну він так не говорив, я утрую, зрозуміло, п'яту статтю, от хто не платить, то тому не, того не захищатиму і навіть нацькую на вас Росію, хай робить, що хоче. Десь, десь так це виглядало. Тоді було дуже багато стурбованих заяв, ну, боже, боже, що ж робити, як же ж нам треба самим починати викручуватися. От вам не здається, що Марк Рютте має зараз, ну, на початку своєї каденції, ну, не знаю, надати план якийсь, тому що просто я можу співпрацювати з тими і з цими замало, ні?
Е, ну так, це ми подивимося це по е, перших місяцях його роботи, тому що він, я думаю, в ці перші місяці до кінця цього року будуть якісь такі стратегічні, стратегічні посили, плани, програми, які якби покажуть нам напрямок, в якому все це рухається в плані там зміни тактики. Хоча стратегія, так як ми з вами говорили, відносно України, наприклад, вона залишається. Ну, те, що говорив Трамп, і е, це підвищення витрат на оборону, ці речі відомі е, в НАТО і для всіх інших країн з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, тому що є рекомендована цифра для країн е, витрачати на свою безпеку два відсотки валового внутрішнього продукту. І все. І тут нічого нового. Просто Трамп за це взявся. Він якби йому потрібно було якісь аргументи десь, десь проявляти своє там якби таке незадоволення чи, чи така критична оцінка чогось, то відповідно за це взявся. Але чому країни стали, країни стали витрачати менше? Тому що розпався Радянський Союз, дещо знизилась загроза, ніхто не, не, не очікував такої біди, вкладали гроші в Росію величезні, сподівались на демократизацію цієї країни. НАТО співпрацювало з Росією як зі стратегічним партнером. В НАТО було два стратегічних партнери. Стратегічний партнер Україна і стратегічний партнер Росія. А решта партнери просто партнери. Росія себе викреслила з цього списку через цю війну. В НАТО залишився один стратегічний партнер – це наша держава. Так, власне, до...
І не, і, і необхідність, пане Сергію, захищатися тепер від іншого стратегічного партнеру. Про те, як функціонуватиме НАТО під керівництвом Марка Рютте, який офіційно став новим генсеком Альянсу, ми поговорили із головою громадської ліги «Україна-НАТО» Сергієм Джерджем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.